Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка, яка розповість нам про кого вам треба знати, на кого вона хоче вам вказати і про щось попередити. Тож давайте розглядати. Смачної кави вам та цікавої розповіді. Так, ну добре, хай зачекає. Але дивіться, попередження про обстріл є і про попадання теж є. Це більш зараз східно-північний напрямок, більш схід показують. Тож, будьте уважні. Так, все ж таки замало мені світла. Так, давайте це чекає, потім я там теж розглядати буду, але поки що філіжанка. Так, дивіться, отут мені одразу, ну, так впало око, тож давайте перспективи одразу. Дивіться, показана ситуація, над якою розмірковує жінка. Щось було запропоновано або, дивіться як, ситуація, яка була ще раніше обговорена між чоловіком та жінкою. Потім чоловік розповів про цю розмову іншій жінці, з якою він має спілкування більш тісне, ніж з тією, з якою розмовляв. І ось над цією розмовою тепер розмірковує жінка, яка дуже засмучена. І цю тему закриває і не відпускає так дуже швидко, але роздуми на цю тему такі болісні, тяжкі. Виходить з цієї теми, не хоче йти на контакт. І тут більш треба розуміти чоловікові, що те, що він собі там намріяв, воно повністю закрите. Тобто вона не згодна з якоюсь пропозицією, наприклад, якщо це якась пропозиція надходить, або з якимись роздумами людини. Людину бачить для себе як, ну, знаєте, Ту жінку, про яку розповів їй чоловік, вона для себе бачить як людину під маскою, довіри до неї взагалі немає. Тож, якщо навіть чоловік вважає, що, ну, пройде час, вони повернуться до цієї розмови і вона буде більш лояльна до того, що він каже, чи може там згоду буде давати на щось, ні. Вона цю тему закриває для себе от просто, вона не хоче спілкуватись з тією жінкою, вона не хоче взагалі розглядати будь-які пропозиції стосовно тієї жінки або, наприклад, чути взагалі про ту жінку. Тут так показано. І, ну, тут ситуація така, знаєте, йому треба просто її почути. Вона, ну, вона має причини, щоб так себе поводити і так сприймати людину. Це може бути будь-яка ситуація, це може бути стосовно якоїсь подруги, стосовно родички її або родички цього чоловіка, будь-кого. Ну, тобто знайомої, сусідки, там, ну, тут не так важливо, тут ви різні, у вас у кожного, у кожної своя ситуація, але ж просто треба розуміти, що ситуацію вона для себе пропускає через почуття. І ті відповіді, які вона надає цьому чоловікові, вони не просто так. Вона, ну, знаєте, коли людині навіть говорити, от так, от, так, як воно показано, їй навіть говорити про це тяжко. Тут є підказочка, для кого особливо це має значення. Цифра сімдесят шість – це когось з вас може бути рік народження, це може бути номер квартири, наприклад, когось з цих трьох. Це може бути, наприклад, останні дві цифри в номері телефону. Тобто ситуація, в якій, ну, от людина, ну, більш за все, от зверніть на це увагу. Якось воно важливо для когось з вас. Далі, ще про перспективи. Зверніть увагу, з ким ви будете сперечатись. Там людині бумеранг потім за вас прилетить. Навіть не очікувати не буде. Тут даремно вас ображає людина. І хтось вас буде захищати в цій ситуації.
Хтось, знаєте, як якийсь чоловік, просто як, ну, закриває вас собою. І ще й через нього якось, знаєте, от тут нападають на пару даремно. Може бути, що тільки на вас, на жінку нападають, а просто він, дізнавшись, він закриває вас собою. Але людині тут в потилицю дуже бемзне. Тут не просто так. Те, що робить людина, це не можна так. І двадцять п'яте число тут на нього. Або двадцять п'ятий рік ви будете дізнаватись, що в людини пішли негаразди. Отут на це звертаю увагу. Далі, далі, далі. По сім'я, рідні, близькі, чоловік якийсь сюрприз вам, комусь з вас готує, дуже хоче, щоб ви так посміхнулись, щоб у вас настрій поліпшився, щось там хоче приємне вас, вам зробити. Теж не знаю, хто він вам, ви різні. Може, комусь з вас родич, може, комусь з вас, ну, коханий або друг, або, знаєте, з людей, з якими ви вже вважали для себе, що спілкування ніколи не буде. Тут для когось може бути, знаєте, як нагадає про себе хтось, з ким ви, ну, може, й забули вже людину, насправді, давно не було спілкування. Так, для когось з чоловіків. Не звертає тут увагу чоловік на когось, хто як нашиптує йому на вухо якусь там підказочку. Це виглядає, зараз я трошки, у нас світла нема, то я собі тут підсвічую, як можу, але не дуже зручно. Так, дивіться, тут, тут він спілкується доволі близько. Тут жінку показують в одному випадку, трошки повертаю філіжанку, і вже мені і на чоловіка теж схоже. Тож все як завжди, ви різні, <laughs> і у вас різні ситуації. Але є якийсь як, як порадник, давайте так скажемо. Я б сказала, що май свій розум. І від, от дивіться, як той, хто спілкується напряму, вже ж якось бачить для себе людину. А той, хто підказує, насправді не знає так добре ту людину, про кого підказує. Тож май свій розум, отак тут каже філіжанка.
Так, тепер для когось з вас, як знов знайомство, як це пояснити? Ви можете спілкуватись насправді вже з людиною. Але це, наприклад, ви якось, ну, ви якось спілкуєтесь там, ну, давайте так змоделюємо, щоб ви хоч якось розуміли, як це може бути. Наприклад, ви приходите десь в магазин, і ви спілкуєтесь з кимсь з продавчинь, ну, тут більш чоловіка показують, наприклад, наприклад, продавець. І е, людина вам чимсь корисна. Ну і так само і ви людині. Ви покупець, в якому має зацікавленість продавець, а вам корисний той товар, яким людина торгує. І ось тут як знов знайомство. Наприклад, вже можете обмінюватись телефонами, вже можете про щось домовлятись з людиною. І е, от в цьому випадку ви вже можете казати один одному, як кого звуть. Тобто ви нібито вже й знаєте один одного, ви вітаєтесь, ви впізнаєте один одного, але донині не знали, як кого звуть. І, наприклад, можете обмінюватись номерами телефонів, бо щось ви замовляєте, людина каже, буде поставка, але чи на наступному тижні, чи там на початку тижня, чи на кінці тижня я можу вас попередити. І оце може бути так, це може бути будь-яка ситуація. Тобто не обов'язково, що це про магазин, просто це зрозуміло всім. Отак, ну як знов нове знайомство. Так, тепер <laughs> такі задовіли, задо... Чекайте, це людина чи кіт дійсно? Задоволене обличчя чи морда, не знаю. <laughs> Кота мені показують насправді. Але е, цього кота якийсь чоловік сприймає як, е, от знаєте, того кота, як, який, як янгол-охоронець в якійсь ситуації. Показана мені жінка, яка багато думає про цього чоловіка, і цей чоловік буде діяти е, до цієї жінки через цього кота. От як хочете, так і сприймайте. Може, якусь допомогу буде з тим котом надавати, може, наприклад, знайомство якесь через того кота з людиною. Ну, тобто, тут, тут точніше мені не показано, але звертають увагу, що в цьому спілкуванні кіт найголовніша фігура. <laughs> Розумієте, да?
Але ж так буває. Вони дійсно вони вміють нас налаштувати або проти когось, або з любов'ю до когось. Так, отут, кажу, з любов'ю і бачу сердечко, чоловік з цим сердечком, але дивіться, як буде, знов ж таки мені показують ситуацію, коли він, він вже має почуття, він вже дивиться на вас закоханими очима. Він чомусь про це не дуже так говорить, не напряму. Ну, наприклад, не так, що я тебе кохаю, а це як компліменти може казати, може казати якісь там ем, я про тебе думав, чи там тобі сьогодні тепло, ти там сьогодні їла, отакими речами. Тобто не обов'язково, що це прямим текстом, але е, дає вам зрозуміти. Е, Хоча, ну, тут мудру людину мені показують. Тут все, що він будував, як він будував з вами стосунки, він як починав через допомогу з вами спілкуватися, або сам у вас просив допомогу, або вам надавав якусь допомогу, а потім вже ці стосунки почали змінюватись. І тут, як знаєте, йому важливо, щоб ви розуміли, знали, що є до вас почуття, але тут, не, тут як тільки зараз починаються якісь зміни у вас в стосунках. І дивіться, як для себе ще вас бачить, що ви людина, яка захищається від нього. Але він так само готовий надавати вам захист. Ну, тобто тут буде і далі буде давати вам ознаки того, що він у вас дуже закоханий. Так, дорогу якусь вам малюють. В одному випадку це ви намагаєтесь десь там сходити або навіть з'їздити, але щось не дуже вам сподобається результат тієї дороги. Дивіться, як, як з кимсь ви там спілкуєтесь і щось вам не подобається поведінка в одному випадку однієї людини, чоловік мені показаний, в іншому випадку поведінка пари, чоловік та жінка. Чоловік буде з вами розмовляти, жінка його як накручує, направляє в цьому випадку. Десь як відмова буде в якійсь ситуації. Дуже так змінить ваш настрій, ваш, вашу якусь там поведінку, ваше якесь бажання далі просуватись. Тепер Про цю всю дорогу багато думає чоловік, але для когось це сам чоловік і буде відтворювати цю дорогу, а для когось він для вас її планує. Але потім ви ще й викажете йому, що ти мене так налаштував, ти мене відправив, а я тільки час витрачаю. Тобто тут комусь ще й дістанеться <laughs> від вас. Далі дивлюсь, щось тут хтось намагається вас з кимсь задружити, але щось пручаєтесь, не дуже вам до вподоби нав'язування таке. Як знаєте, людина, яка як намагає, намагається вас за стол всадити до спілкування. Тут не, не таке, що там святкування якесь, ні, тут я навіть продуктів не бачу на тому столу. Але намагання, щоб ви поспілкувались, ви щось... Ні. Вам не хочеться. Ви чітко даєте людині розуміти, що навіть не говори зі мною про це. Не хочу і все. Угу. Так, ось тут новина дивна, неочікувана від жінки до чоловіка. І так йому складно сприймати цю новину. Він собі вже намалював, що все так класно буде, що він потім буде пишатись тим, що він зробив. А тут жінка каже, дурню робиш, не приймаю твою дурню. Цікава філіжанка, якщо чесно, вона така дуже характерна тут. Так, що стосовно робота соціум. Мені показана ситуація, коли один чоловік зводить двох людей. Докупи зводить заради якогось виконання. В цьому виконанні зацікавлений одна людина. Це, знаєте, як хтось звернувся з питанням: допоможи владнати, зробити там будь-як. І цей чоловік каже, я сам не можу, але знаю, хто допоможе. Отак показане. Вклоняється до когось тут. Хто вклоняється?
За якусь виконану справу. Не, не можу зрозуміти, чоловік чи жінка вклоняється. Буде тут людина дуже різко змінив. На чоловіка схоже, що чоловік, саме чоловік дуже різко змінив якусь ситуацію. Людина йому дуже завдячує. Знає, що це він, його робота. Але він не сам робив. Він як вказівку давав, а жінка якась робила. І жінці, врешті-решт, там буде дякувати жінці. Та людина. <clears throat> Так. Прояснення, таке значне прояснення. І в людини ламається весь план. Так, ретельно збудований план, так. От знаєте, філіжанка більш за все вказує на те, що ви будете ламати плани тим людям, які без вашого дозволу будували собі якісь плани, в яких вам відводили, ну, ну, майже головну роль. Тобто за ваш ресурс хотіли собі влаштувати якісь там свої справи. Ну, от тому ви і ламаєте, ви якось не йдете на ті, скажімо, там, плани людей, які з вами не були узгоджені з самого початку. А коли вас просто ставлять, у, ну так, доводять до вашого відома, то ви просто обмеження ставите і все. Так. Так, тут хтось лежить, багато думає про вас, про вашу образу, на кого, ну, та, та людина, на кого ви ображаєтесь. Щось. І хоче вам якусь пропозицію зробити, як повернутись до якоїсь пропозиції. Це, я так розумію, ви ображаєтесь через якусь пропозицію від людини, як не прийняли, отак воно виглядає. І людина як думає над тим, як би до цього повернутися і все ж таки з вами владнати ситуацію.
Розгойдування е, ситуації буде з чоловіком. Знаєте, навіть не розуміє, про що ви. От ті почуття, ті якісь ваші, чому вам так складно щось прийняти, там, щось зрозуміти. Він не розуміє, які насправді у вас існують внутрішні почуття стосовно якоїсь ситуації. Пояснюйте, бо йому просто так він не зрозуміє. І тут людина як намагається втримати баланс між вами і ще кимсь. От як, знаєте, йому важливі стосунки, спілкування з вами і ще з кимсь. І як між двох вогнів опинився. Угу. Ну, все, тут ще йдуть повтори, я просто не хочу так ваш час витрачати. Тож на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую. І всім гарного дня і гарних подій в цей день. І людей з вами теж гарних. І е, ще одне побачила і відволіклась. Е, звертає все ж таки філіжанка увагу на те, що для багатьох з вас буде доволі вдалий період. Суто для того, щоб налагодити спілкування з важливими для вас людьми, щоб більш пояснити про себе, про свої почуття, про своє сприйняття якихось там окремих речей або взагалі цього життя. Тож користуйтесь цим, цим вдалим періодом, і хай у вас там все виходить. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій і гарних людей поряд з вами, і головне – безпеки. Бережіть себе. Побачимось, всім пока.